На день міста святкові заходи проходили і на стадіоні «Спартак». Зокрема, на відкритому футбольному майданчику в межах соціального проєкту «Активні парки» відбулася презентація мультиспортивних клубів «Древляни» та «Іскоростень». Це новий формат для всебічного розвитку дітей, аби зробити фізичне виховання насамперед задоволенням та грою для малечі. Очолюватимуть клуби Андрій Грищенко та Леонід Малиновський.
Мультиспортивний клуб, що таке? Да, дійсно якась незрозуміла на перший погляд назва. Спробую пояснити доступно в двох словах. Мультиспортивний клуб – це можливість створювати емоційно щасливих дітей, які займаються різними видами активного фізичного навантаження, спортивного. Тобто ми не беремо десь окремо якусь дисципліну, як це завжди. В нас присутні чотири дисципліни. Це доджбол, флорбол, паннафутбол і регбі п'ять. Зараз деякі дисципліни у нас присутствують в програмах всеукраїнських шкільних іграх пліч-опліч. Тому мені стало це цікаво, і ми вирішили, чому б ні, чому б не спробувати. Це щось нове, і я думаю, що воно буде працювати.
Цього дня пройшли перші показові тренування мультиспортивних клубів. Діти знайомилися з грою доджбол. Також зацікавив дітей такий вид спорту, як регбі. Тут дітям не потрібно штовхатися, достатньо лише зірвати стрічку з паска суперника. Освоювали правила і флорболу – це різновид хокею, та знайомилися з правилами панафутболу – це різновид мініфутболу. Сподобалися взагалі такі ігри, такі тренування з тренерами?
Да.
Сподобалось? Чим саме тобі сподобалось?
Бо тут футбол є.
Всі ігри сподобались.
А що за ігри ви сьогодні грали?
Футбол, я пам'ятаю, ми грали, вишибала.
А ти якимсь видом спорту займаєшся?
Так.
Яким?
Футболом.
Футболом?
Да.
Бігаєш в футбол?
Да.
Так. А як тобі взагалі тренера, як пояснювали сьогодні? Сподобалась робота тренерів?
Так.
Сподобалася?
Прикольно.
Прикольно? Так, а б хотіла б прийти ще от на такі спортивні активності?
Ну да. Да, якщо були б різні ігри.
З чим займалися?
Ми грали в футбол, вишибала, хокей.
Хлопці, молодці.
Так.
Ну, ігру, я не знаю, як вона називалась.
Ага, щось нове для тебе, так?
Так.
Мені тут сподобалось, ну, все. І ці руководителі під час війни — це дуже круто і, ну, спортивно все таке.
Не вистачає от таких, так, зустрічей спортивних, так?
Так.
Не вистачає.
Так.
А ти сам взагалі відвідуєш якісь спортивні?
А, відвідую футбол Ф Камал, п'ять років ходжу.
Що тобі тут сподобалось?
Все.
Все сподобалось. Що саме? Чим займалися тут?
Футболом, хокеєм, вишибали.
Так. Так.
Вже, вже не пам'ятаю.
Вже не помниш. А що розповідали от тренери?
Е, як держати клюшку, Що ще там?
Так, ну цікаво було?
Да.
Цікаво. А хотів би от приходити на такі заняття?
Да, всегда.
Що розповідали тренери от вам?
Ну, все корисно там розповідали, як пасуватись, як клюшку держати і все остальне.
А цікаво було взагалі?
Да.
Корисна інформація для, для тебе?
Угу. Тут класно, чудово і драйвово, вообще клас.
Заняття мультиспортивних клубів планують проводити у зимовий період на базі міських ліцеїв чотири, дев'ять, десять та у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак», у літній період на відкритих спортивних майданчиках. Також тридцять першого травня на стадіоні «Спартак» відбувся матч третього туру чемпіонату Житомирської області з футболу, в якому команда ес ка «Коростень» «Агронива» здобула переконливу перемогу над спортивним клубом «Гладковичі» з рахунком вісім нуль. Цей поєдинок став дебютним домашнім виступом для коростенської команди в новому сезоні. Господарі з перших хвилин взяли гру під свій контроль і вже до перерви забезпечили значну перевагу у рахунку. У другій половині матчу ес ка «Коростень» «Агронива» продовжив домінувати та довів зустріч до розгромної перемоги. Авторами голів стали Дмитро Петренко, Іван Грищенко, Олексій Никопорук, В'ячеслав Рубан, Єгор Шатуха, Даниїл Вишинський, Андрій Шевчук. Команда демонструє сильний старт сезону та впевнено готується до наступних матчів.